Сьогодні 8 травня 2023 рік. І по всій Україні вшановується пам'ять загиблим і всім жертвам цієї страшної війни, найбільшої війни, яка була покликана випробувати людство і давати свою історію. У Великій війні силою страждань і героїзмом людей була здолана фашистська машина і була принесена мир і перемога для всіх тих, хто виборював її. І от на сьогоднішній день ми усвідомлюємо, що війна, як історична подія, покликана не возвеличувати доблесть зброї, а покликана давати оцінку стражданням і брати урок історії у тому, які величезні трагічні переживання і наслідки пережило людство. І здавалось би, що, маючи цю історію, тримаючи оце відчуття втрат, ніколи б на нашій землі не могла початися війна. Ні. Знову ж тій ж імперській Росії показалось мало, вона не вивчила історії. Вона не взяла все те, що дала війна для досвіду Не творити війни, а творити мир, вони прийшли на нашу землю. Правда за нами. Ми боронимо свою землю, боронимо свої міста і села і відстаємо свою свободу і незалежність у нашій країні, не зазіхаючи ні на чиє. Ми вклоняємо голови за ваше життя, за ваш подвиг і за те, що ви сьогодні, пам'ятаючи про ці пам'ятні дні, нас спонукаєте до цієї свідомості, стійкості і відваги. Бо сьогоднішні внуки, спадкоємці великої перемоги, кують свою землю, бережуть свою землю і кують нову перемогу. Слава Збройним силам України, які боронять сьогодні нашу країну. Слава українському народові, який в єднанні із Збройними силами стійко тримає сьогодні нашу оборону. І слава Україні!
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодий, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сон, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якого розквітають чорні квіти.
Шановні ветерани, все далі і далі в історію уходять грозові роки Другої світової війни. Більш всього постраждала наша Україна. 1225 днів вона знаходилась під фашистською окупацією. За цей час на полях битв і в окупації загинуло понад 8 мільйонів українців. Вічна їм всім пам'ять. На превеликий жаль, сьогодні, після повномасштабного вторгнення російських військ, Україна знову потерпає від війни. Зруйновано багато міст і сіл. Загинуло вже багато наших воїнів і мирних жителів, серед яких дуже багато вже дітей. Надіємося і віримо, що незабаром це все закінчиться, бо наші славні воїни продовжують Бойові традиції своїх дідів і прадідів, стійко боронять нашу землю від ворога, проявляє мужність і героїзм. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Кожен з нас зберігає в душі гордість за своїх батьків, дідів, прадідів, які захищали свою землю. Ми вдячні тим, хто вистояв і переміг, хто віддав своє життя в ім'я миру і спокою. Завойована старшим поколінням перемога у Другій світовій війні сьогодні зміцнює наш дух і дає непохитну впевненість та віру в нашу нинішню перемогу.